Всіх вітаю на своєму каналі. У мене сьогодні видався час, що я можу записати це відео. Надіюсь, воно довгим не буде, бо у мене є дуже цікава історія. Історія про мене. Е, Дивіться, я християнка. Я ходжу в церкву, в євангельську, і е, у нас при церкві е, є такі служіння, як служіння реабілітації, чотири чоловічих центра і один жіночий центр. Е, Туди приходять е, нарко, алкозалежні, там, люди, які залежні від автоматів, в общем, всякі, всякі залежності. І оскільки це християнська е, церква, у нас християнські реабілі... християнська реабілітація, то в нас і такого лікування якогось медичного, такого у нас його немає. Ми молимося за людей, е, люди там Біблію починають читати, молитися починають. Тобто у нас не закритий центр. У нас, наприклад, жіночий, я планую, як Бог дозволить мені, зняти вам відео е, про цей жіночий центр. В общем, трошечки вам зараз розкажу. Е, У нас будиночок, такий ось, як я, наприклад, живу, да? Обичний будинок. У нас е, взагалі двері не закриваються на ключ, тільки на ніч ми закриваємося. У нас калітка на ключ не закривається. Тобто людина, яка хоче пройти реабілітацію, у якої є залежність, вона сама приймає рішення, що мені це потрібно. Е, У нас там дуже багато, де є наші телефони. Якось нас Бог якось так дає, що люди нас знаходять. Е, Там директор центру з ними бесідує, що ви хочете, е, тому що люди іноді думають, що може це якесь лікування медикаментозне чи ні. У нас немає е, медикаментозного лікування, хоча якщо люди приходять там дуже якісь хворі і їм потрібне медичне лікування, то, звісно, вони проліковуються. Іноді навіть таке було, що до нас люди приїжджали і клали їх в лікарню, тому що там, наприклад, там запалення легень було і все таке. То таке, звісно, є лікування. Але ж е, у- е, цей центр, він у нас безкоштовний. У нас, оскільки у нас церква, ми туди приносимо свої десятини, і за що цих грошей у нас е, содержаться якби ці реабілітації, да, ці центри, тому що люди, які залежні, е, вони, понятно, вони не працюють, у них немає за що допомогти собі, скажімо. Е, І дуже часто родичі відказуються від таких людей. Є такі родичі, що до останнього сражаються, є такі, що вже настільки устають і кажуть: все, іди собі, у мене вже немає сил тобі допомагати. І коли людина е, в такому положенні, що вона наче вже і зрозуміла, що жити хоче, а немає в неї можливості, ми е, приймаємо, звісно, у нас е, ми людей приймаємо і ми, вони в нас безкоштовно. Іноді, знаєте, приходять, ось я в реабілітації скільки часу е, служу, в основному приходять, ну, голі босі люди, тому що навіть трусиків іноді немає на поміняти людині, ну нема в неї, от вона там пропойця чи наркоманка і все таке. То понятно, що ми про це все заботимося, і опять-таки людина прийняла рішення, двері відкриті. Хочеш, І заходь, хочеш виходь, без питань. І е, от ми служимо в центрі, і ми безкоштовно там служимо. Мені, наприклад, ніхто не платить, тому що колись багато років назад, коли я умирала, була лежача, і коли я до Бога, не знаю, дванадцять ночі, мабуть, було, ноябрь місяць, дощара такий лупив. І я одна в хаті, і я лежача, і я пошевелитися не могла. І я казала: Господі, якщо ти є, будь ласка, зроби що-небудь з моїм життям. І це мені було тридцять один рік. Я говорю, ні, не тридцять один, це мені було тридцять два роки. тридцять два роки. Я говорила: Господі, якщо е, ти є, пожалуйста, переміни моє життя. Якщо або дай мені вмерти, або дай мені піднятися, бо це ж невозможно. Я півроку отак лежала, не шевелилася. Все, Бог отвітив мені незамедлительно. І знайшлися люди, які мені допомогли, які мене виходили і все таке. Тому я вам хочу сказати, що е, і у нас образувалася церква багато років назад, і ми от в своєму серці положили, що ми будемо служити людям, як Бог послужив нам в свій час. І у нас це все безкоштовно. Але ж кожен із нас має роботи, естественно, тому що треба ж за щось жити. Да, написано в Біблії, хто не працює, тот і не їсть. І я вам розкажу, яка, чого я заболіла. Я ось, у мене була така тахікардія, що я лягала ночі, ще як хожу, більш-менш. Лягаю в ліжечко, і оце серце, отак, прям до п'яти ранку, я заснути не можу. Е, ну, все по порядку. Значить, у нас в центрі останній час були такі дуже важкі реабілітанти. В якому плані важкі? Жінки, які там якийсь сучасний наркотик, солі вони називаються. Да, ми це читали, ми це все іслідували про ці солі, тому що нам же ж треба людям допомагати, нам же ж треба знати, коли ти з нею балакаєш, а вона повертається і починає балакати з, з дверима, да, чи з умивальником, то нам треба розуміти, як нам реагувати, що це нормально після цього наркотика, що це е, з головою там такі змінення в тих мозгах. І ми маємо знати, що ми не, не злиться на людину, не, не стоять з випученими очима, що з людиною робиться. Ми це все іслідуємо, щоб нам понять, з чим ми працюємо і як людині допомогти, і за що навіть молитися. І от у нас останні там місяці вісім були дуже сложні реабілітанти. Сложні такі, що ти приходиш в той центр на дежурство, і вона отак сквозь тебе, називається, дивиться, і сама собі на своєму умі. І коли вже людина навіть, уже ти бачиш, що вона може щось, якісь шаги робити, якось, е, ну, хоч трошки слухатися, да? Хоч трошки робити те, що тобі каже там е, черговий, що там давай зараз це, а тепер давай це.
Ноль. І я вже так була втомилася якось, що я е, думаю, може, я вже стара стала, може, мені вже на ту реабілітацію і ходити не треба на, на це служення, може, мені вже треба віддихати якось. І я в своєму серці, а в нас якраз таке затиш'я було, що одна, одну дівчинку, е, женщину, родственники забрали, е, тому що вона, у неї були оці внутрішні голоса. І ми скільки молилися за неї. Но вона, знаєте, що касається Ісуса, це вам розказую такі подробності, не знаю навіть, чи треба розказувати, вона прям матюкалася на нього. Ну, я розумію, що це щось внутрі, прям бісовщина сама настояща. То там родственниця, вона забрала її, місяць її лікували в психоневрологічному диспансері, і так вона до нас, ну, і так вона собі пішла далі по своєму житті. І е, друга жінка теж уїхала, бо, ну, її не надо, знаєте, нам, до нас приходять люди, якщо їм надо Бог, вони залишаються. Якщо їм не надо Бог, вони там одяглися, од'їлися, одіспалися, і людина не хоче. Каже, ну мені не треба Бог. Ну то ж ніхто держати не буде. Собі чоловік іде в свою життя і живе далі своє життя. І так у нас трапилося, що в нас буквально е, якийсь час, може пару місяців, може місяць, не було нікого на реабілітації. Я в цей час, місяць, поки ще в нас були реабілітанти, і я була в дочки в Ізраїлі. Цілий місяць. І от тільки приходить понеділок, це мої сутки, да, з неділі на понеділок, коли я чергую. І як, і я так внутрі казала: Боже, слава Богу, що я не в центрі, слава Богу, що я тут. Мені вже настільки, коли ти приходиш, і коли ти хочеш помогти людям, коли ти хочеш їм донести Господа, що Господь тобі, тобі тільки Бог може помогти, більше ніхто. А люди, вони вообще, ну, вообще це все отвергають, ігнорують, і кожен робить, що хоче, ну, це дуже утомительно. І наче я не хочу туди ходити. Наче ти не можеш принести плод там, куди ти, куди Бог тебе поставив приносить плод, а ти там нікому не нужен. І я так була, ви знаєте, я якось вигоріла. І я була в тому Ізраїлі, тільки понеділок я казала: Боже, слава Богу, що я тут, що мені не треба йти на чергування. І потім я собі цю мисль допустила, і вона в мені укорінилася. І я приїжджаю додому, і я чоловіку кажу, якраз е, і ще чуть-чуть, і ще буквально пару недільок, е, чи ні, от якраз цей місяць нікого не було, поки я вже вдома була. І я кажу, е, Сережа, я, мабуть, не буду служити, я не, тому що я, мабуть, вже не можу, у мене сил немає. І от як я почала так говорити, от мої слова, у мене сил немає. І оці сили стали у мене пропадати.
Я раніше піду на роботу, от я з сіми до часу дня працюю, я приходжу з роботи. Я дома перероблю кучу роботи, я понаварюю їсти дома курям, я десь поконсервірую щось, я там е, Аню там вперед, давай я це роблю, убираю, ти йди мені пилісось. Все, якось шість часов вечора, все, мені на служення, у нас вечором там молитовне служення, з сестринськими сестричками собираємося, спілкуємося на різні теми. Домашні групки, ми теж по десять, там, по п'ятнадцять чоловік собираємося, ділимося своїми переживаннями, молимося один за одного. І я вже біжу туди. І в мене було стільки сил, і це я думала, що я така сильна, що в мене, я взагалі огонь. Я кажу, якась я і вісімдесят років, мабуть, так буду бігати і гасати. Но я тільки допустила цю мисль в своє серце, що я не хочу е, дежурити, і в мене немає сил, і в мене ці сили мене стали покидати. Боже, я приходжу з роботи в час дня, я розумію, що мені треба їсти варити, а я еле по хаті хожу. І оце мені полежать, і оце мені і так погано, і я ж утверждаюсь в тому, о, це ж я заболіваю, це ж я, видно, не можу вже потягнути стільки, скільки я була, оце мені треба точно кидати служення. Е, там отмінили домашню групку, ну, браття наші там уїхали на спілкування і написали, що домашніх групок не буде в п'ятницю. Я приходжу з роботи, думаю, Боже, слава Богу, не буде домашньої групки, що я, мені не треба нікуди йти, я буду віддихати. І я вам хочу сказати, що я вже так почала заболівати, і мало того, я не знаю, казала вам чи ні, каву п'ю сьогодні перший раз за якогось багато часу. Дивіться, яка в мене чашка красива. Бачите, там типу сухоцвіти отакі. Це двойна чашка, така красавиця, у мене нова фаворитка. Дуже люблю пити каву із улюбленої чашки. Якщо мені не така чашка, мені не така смачна кава. Боже, яке сонечко світить. В общем, і я е, почала укорінятися в тому, що да, мені треба оставляти служення, тому що в мене іссякають сили. І тут у мене з серцем почались проблеми. Значить, уже я розказувала, да? Лягаю, все, серце вилітає, встаю, перестала каву пити, не можу поняти, що зі мною робиться. Но я знаю Господа. Я завжди, коли, я ж уже багато років з Богом, і коли приходять якісь до мене болезні, в житті не одна болезнь, я в житті не, не була в лікарні із-за того, що із-за своєї хвороби. Я целенаправленно була. Я говорю, я тільки в роддом ходила, <laughs> просто дітей оттуда забирати. Все остальне, е, заболіла, положили в лікарню. Рядом лежить дівчинка, рак. Вообще молода жінка, тридцять років, ну може тридцять два роки. Я їй про Бога засвідчила. Кажу, Валя, тобі Господь може допомогти. У мене, і розказую, було те-то, те-то, те-то. У тебе Ну, ще тоді навіть не знали, що в неї рак. Боліло і все. Я говорю: "Валюш, Господь може тобі допомогти". Потім проходить дуже багато часу, як час, ну я не знаю, може, пару місяців, може, більше. І вона мені дзвонить, ми балакаємо по телефону, і я говорю: "Валь, давай я тебе хочу в церкву пригласити". А вона каже: "Якби ти знала, як я довго чекала, щоб ти мені сказала ці слова". А людина хотіла, а якось стіснялася про це спитати чи сказати. В общем, в будь-якому случаї, я знаю, що якщо мене Бог, я заболіваю, або я десь согрішаю і неправильно починаю ходити, в плані е, не тим путем іду, да? Або коли Бог мене хоче десь використати, щоб я якесь свідчення розказала, якщо Бог хоче якусь людину через мене спасти, отак скажемо. І я вам хочу сказати, що я ж іду до Бога і кажу: "Господі, пожалуйста", наче, знаєте, так і слідую своє життя. І там у мене нормально, і там у мене нормально. Десь якесь прогрішення зробила, сразу каюсь. Боже, я отам е, отак неправильно поступила, отак неправильно сказала, пожалуйста, прости мене. Ну, тому що ми ж всі люди, ми в плоті живемо, і ми, ми согрішаємо. І на то Ісус Христос і прийшов на цю землю і заплатив за нас цену свого життя, своєї крові. Написано, що Він ходатай перед Отцом за нас, що Він забрав всі наші немощі, болезні, всі наші гріхи і е, дав нам прощення. І поэтому, коли написано в Біблії, діточки, не грішіть, але коли ви согрішаєте, то пам'ятайте, що у вас є ходатай, Ісус Христос, приходьте до Нього, кайтеся, і вам ваші гріхи будуть прощені. Я говорю: "Господі, каюся. Що там неправильно роблю? Каюся. Господі, скажи мені, покажи, почему я себе так е, погано стала почувати, що у мене там з цим серцем робиться?" З одної сторони, по человеческому е, ну, по взгляду, да, у мене діабет. Е, естественно, що там може, можуть бути проблеми з серцем, но не в моєму случаї. В моєму случаї десь я неправильно, і все, і в мене тоді починаються болячки. І мені Бог почав відкривати. Він каже: "Таня, я тебе спас не для того, щоб ти ходила на роботу і жила в своє удовольствие. Я завжди за тебе заботився. Ти ніколи ні в чому не мала нужди. Не то, що у мене не було нужди, у мене завжди все було з избытком. Хоча мій чоловік не хотів, щоб я працювала, і я всі года була вдома, він один працював. Но Господь настільки про нас заботився, що, я ж говорю, у нас завжди був избыток, що ми і могли з другими людьми ділитися, не тільки самі мать. І от коли Господь каже: "Я тобі дав цю роботу", а я працюю на привокзальній площі. Мене кожна людина, фастівчанин, мене бачить. І я на костилях, і я там працюю. І він каже: "Таня, це для слави моєї, для слави мого імені. Е, ти б могла сидіти вдома, і я б тебе далі грів і питав. Но так прославляється моє ім'я, що ти немощна, а я тобі стільки сили даю, щоб ти могла працювати, і щоб люди вони бачили, що з Богом це зовсім інше життя".
Е, я закончила курси на манікюр, е, ну, мастера манікюра, да? Дома, е, й- боже, такі жінки, ну, мого возраста, в принципі, до мене ходять. Десь про мене там та почула, та, та розказала, ой, там недорого, мені там Таня робить ногтики, ой, і я хочу туди прийти. В цьому мені Бог каже: "Таня, це не тому, що тобі щось не вистачає, це тому, що щоб ти людям свідчила, тому що ти спасенна, і другі люди мають бути спасенними". І до мене приходять е, жінки, я їм розказую, кажу, у мене отаке життя було. Господь мені зробив така маленька міні-євангелізація. Бог каже: "Ти думала, що це бажання до тебе прийшло, тому що е, просто воно тобі на голову впало. Це я тобі положив це бажання, тому що це отаке твоє служення, коли ти можеш людям про мене свідчити. Того я тебе цим всім і благословив, тому що все це стоїть стільки денег". Я іноді казала: "Сережа, де я набрала стільки грошей, що я і те купила, і те". У мене е, з самої високої якості е, оці апарати всі мої, вони, ну, найдорожчі я купляла. Я говорю: "Бо, Сережка, де в нас грошей скільки бралося? Одне надо". Він мені там: "На тобі". Я говорю: "Отець", е, шутя так називаю чоловіка свого, кажу: "Отець, мені надо денёг". І він каже: "Мать, скільки надо, на тобі". І я говорю, е, і я думаю, о, це я там. А Бог каже: "Ні, це ти должна служити і ти должна говорити людям про мене. Ти спасена, і другі не в аду хочуть горіть, тому що вони не представляють, що таке, а я за них кров пролив. І я хочу, щоб вони жили. І те, а ти, щоб про мене розказувала". В общем, мені Бог стільки говорив, я вам передати не можу. І я, е, дивіться, ще в центр ніхто не приїхав. І я, от в мене тут произошло переміна мишлення. Я, по-перше, покаялася, говорю: "Господі, прости, тому що я вибир, стала вибирати своє. Роботу ж я не покину. У мене для моїх нужд, для моїх потребностей, у мене для мене дуже хороша робота. Я дуже, е, ну, на свої потребності я прекрасну зарплату получаю. Е, можу дозволити собі там і то, і п'яте, і десяте, но Господь каже мені: "Ти маєш служити мені. Все остальне я покрию всі твої нужди". І я е, покаялася, говорю: "Господі, прости мене, що я почала своє чоловічеське, плотське вибирати". Дивіться, тільки покаялася. Ми там зібралися з нашою командою, е, з сестричками, ну і з нашим директором центра, е, бо там жінка одна позвонила, що має приїхати. І ми там зібралися, нам треба було деякі питання повирішувати по центру. І я розказала цю історію, і я говорю: "Сестрички, я каюся, я отрікаюся оцих слов своїх, тому що Прежде всього Боже, а Бог про все остальне позаботиться. І що ви думаєте, не пройшло і пару днів, і я вже п'ю кофе, і я вже не чую свого серця, що воно у мене там тарабанить, як хоче. Тому рішила записати оце е, таке свідєтєльство. Я розумію, що мене люди, які не знають Бога, е, очень вряд ли мене зрозуміють, очень вряд ли мене зрозуміють. Но люди, які знають Бога, і е, я ж розумію, що це відео просто так ніколи в житті не вийде. То я б його в житті просто так не записала. Я сьогодні утром проснулася і кажу, ми в церкву собралися їхати. Я кажу: "Боже, у мене немає желання, аби що-небудь там знімати, показувати". Уже не, не знаю, скільки времени купила гриль собі, ніндзя, і він просто шикарний. І все кожен раз думаю, це ж мені треба зняти. Я, я там знімала, що я на ньому готовлю, все так мені хочеться про нього розказати, а в мене наче руки опущені. Я сьогодні утром встала і говорю: "Господі, я не хочу, аби виходить і аби що-небудь знімати. Я хочу, от ти мені на серце положи, що мені треба, то я й буду знімати, щоб воно пользу принесло". Я сьогодні, ми приїжджаємо з церкви. У мене чоловік каже: "Тань, я на рибалочку там на часик, на півтора з'їжджу. Анічка з молодіжжю поїхала в Київ, у них сьогодні там прославлення в церкві, е, в общем, молодіжне. Вона туди поїхала. І я одна в хаті осталась. І я якраз там, ми пообідали, я посудку мила. І у мене таке бажання: іди записуй відео. І я от, я, я вже знаю внутрі, мені е, Бог на серце положив, я знаю, про що мені треба сказати. двадцять минут. Ізвиняюся. Якщо вам було важко, звісно, дуже ізвиняюся. Но понімаю, раз мені Бог сказав це записати, значить, воно мені треба було. Прощаюся з вами, всіх обнімаю. Хай вас Господь благословить кожного, щоб е, ви всі були дітками Божими. Все, всіх люблю, цьомкаю. Гарного вам дня.